Найбільша рукотворна та техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття. Вранці шостого червня російські злочинці підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції, знищивши в тому числі і дороговартісні турбіни та генератори, необхідні для виробництва електричної енергії. У Офісі президента України подію назвали катастрофою, що вбиває екологію і негативно вплине на життя сотень тисяч людей у наступні роки. На жахливу трагедію відреагував і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, підкресливши, що Росія обов'язково відповість за всі скоєні жахи, включно з екоцидом. Каховська ГЕС. Російські варвари підірвали греблю станції. Це черговий масштабний жахливий злочин держави-терориста, відчайдушний крок переляканого нелюда, загнаного у кут. Черговим підтвердженням статусу держави-терориста назвав підрив Каховської ГЕС і перший віцеспікер Олександр Корнієнко. Підрив Каховської ГЕС – жахливий воєнний злочин Російської Федерації, який матиме тяжкі гуманітарні наслідки для людей та екології. Світова спільнота має відреагувати негайно та жорстко. Катастрофічні наслідки для екосистеми регіону важко навіть спрогнозувати, написала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, підкресливши, що розплачуватися за це Росії та всім її громадянам доведеться десятиліттями.
Підрив росіянами греблі Каховської ГЕС – найжахливіший злочин воєнного екоциду сучасності у Європі. Потрібна негайна і жорстка реакція світової спільноти та невідворотна відповідальність Росії за цей терористичний акт і його руйнівні наслідки для України.
Каховська ГЕС була останньою нижньою сходинкою Дніпровського каскаду гідроелектростанцій, розташована на півдні України в п'яти кілометрах від міста Нова Каховка Херсонської області. За повідомленням енергетичної компанії «Укргідроенерго», внаслідок підриву машинної зали зсередини Каховська ГЕС повністю зруйнована і не підлягає відновленню. шостого червня журналісти відзначають своє професійне свято. На жаль, через повномасштабне вторгнення в Україні загинув вже шістдесят один представник цієї професії. Із них тридцять вісім боронили нашу країну, тринадцять стали жертвами ракетних обстрілів і ще десять загинули під час виконання професійних обов'язків. На своїй фейсбук-сторінці голова Верховної Ради висловив шану та повагу усім загиблим через російську агресію працівникам медіа, а також привітав журналістів із професійним святом, відзначивши їхню роль у наближенні перемоги України. Сьогодні надважливою є ваша робота в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Ви успішно боретеся з пропагандою Р Ф як в Україні, так і за кордоном. Ви доносите правду про жорстокі злочини Росії, документуючи всі скоєні нею звірства. Ви наближаєте перемогу України, захищаючи нас як на інформаційному фронті, так і безпосередньо на полі бою.
Створення спеціального трибуналу для розслідування воєнних злочинів та притягнення винних до відповідальності – це умова миру та безпеки, у тому числі безпеки для жінок. Саме такий акцент у заході мережі координаторів держав-членів ООН «Жінки, мир, безпека» вбачає заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
Ціную можливість зустрітися з американськими конгресвумен та парламентарками інших країн, щоб ще і ще раз артикулювати на важливості питання правосуддя в контексті війни Росії проти України.
Політикиня наголосила, що жінки мають бути активними учасницями процесу відновлення миру для врахування їх прав та інтересів. Зростання тарифів на електроенергію в Україні обумовлене крайньою необхідністю, оскільки внаслідок російських ракетних ударів знищено близько п'ятдесят відсотків інфраструктури, що забезпечувала електропостачання. На відновлення цього господарства потрібно майже шість мільярдів доларів, повідомляє членкиня парламентського комітету із питань бюджету Леся Забуранна.
Сукупного доходу людини. Враховуючи підвищення цін на електроенергію, звичайно, це вплине знову ж таки на її.
За її словами, щоб захистити вразливі групи громадян, цього року в бюджеті передбачено тридцять сім мільярдів гривень на субсидії.
Вона зросте. Питання, наскільки вона зросте, тому що якщо ми зараз проаналізуємо, скільки людей отримують субсидії і пільги, то субсидії близько двох і двох мільйонів громадян і один і три мільйони громадян отримують пільги. Але, вочевидь, із зростанням тарифів на електроенергію кількість людей, які будуть мати право відповідно до законодавства претендувати на субсидію, напевно, що збільшиться. В той же час не потрібно хвилюватися, тому що, знову ж таки, програма компенсації різниці між комерційним тарифом і між тарифом для звичайних громадян була. Ці кошти є в бюджеті.
Водночас парламентарка запевнила, що всі люди, які подадуть документи на субсидію, будуть забезпечені виплатами повною мірою. Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування на своєму засіданні підтримав перейменування низки населених пунктів. Парламентарі дерусифіковують низку селищ та сіл Івано-Франківської, Львівської, Одеської та Харківської областей. Окремо відзначають село Ватутіне, що буде перейменовано на честь головнокомандувача зе ес у і відтак називатиметься Залужне.